За цей прекрасну можливістю, що ми можемо насолоджуватися в зібранні святому Словом Божим, як хліб небесний нам посилається, навчатися у ніг Ісуса Христа. Проходять дні, тижні, місяці, і ми знову і знову спішимо на це святе місце, щоб перевірити перед Божим лицем себе, кожне своє серце, своє життя, що не так поправити і надалі слідувати за Господом, за Спасителем, який покликав нас до спасіння, до вічного життя. І тому ми маємо знову щастя і блаженство, що в мирний час ми маємо ці зібрання, за що скажемо слава нашому Господу. Хай Бог благословить, щоб це зібрання не просто пройшло нас, як не раз нагадую, написано, відбулося зібрання, щоб ми не просто відбули, но бажаю собі і всім нам, щоб ми пережили спільність з нашим Ісусом. Не просто так, побачили один одного, це добре, такі жертви, написано, жертви спільності угодні, приємні Господу. От, але хочеться, щоб Ісус проговорив до кожного з нас, щоб ми пережили оцей сніданок, казав Ісус одного разу до учнів, ідіть снідайте, ідіть снідайте. Сьогодні Він закликав нас, щоб дати свій сніданок кожному, свою порцію слова цього хліба небесного, щоб нам, підкріпившись, надалі йти за Господом і старатися виконати Його Слово, бути вірними Йому, щоб бути переможцями в життєвій дорозі. Хай нас Бог благословить цій спільності, постараюся скоріше. Зачитаємо Слово Боже, нагадаємо всім нам, ці місця ви знаєте. Луки восьмий розділ, з п'ятого, з четвертого навіть віршика візьму. Коли зібралось багато народу, і люди приходили до нього з усіх міст, він почав говорити притчею. Вийшов сіяч сіяти зерно своє. І коли він сіяв, одне впало край дороги, і було потоптане, і птахи небесні поклювали його. Інше впало на камінь, і, зійшовши, засохло, бо не мало вологи. А інше впало між тернину, і тернина виросла і заглушила його. А інше впало на добру землю, і, зійшовши, принесло плід стократний. Сказавши це, він вигукнув: хто має вуха слухати, нехай слухає. Учні ж його запитали його, кажучи, що б значила ця притча? Він же відповів: вам дано знати таємниці Царства Божого, іншим же дається в притчах, так що вони, дивлячись, не бачать і слухаючи, не розуміють. Ось що означає притча ця. Насіння – це Слово Боже. Те, що край дороги, це ті, що слухають, але потім приходить диявол і забирає слово з серця їхнього, щоб не повірили і не спаслися. Те, що на камені, це ті, що, почувши слово, приймають з радістю, та, не маючи кореня, вірують тільки до часу, а під час спокуси відпадають.
Те, що впали між тернину, це ті, що слухають слово, але відходять від нього і бувають заглушені журбою, багатством та розкошами життєвими, і вони плоду не приносять. А те, що впало на добру землю, це ті, що слухають слово і зберігають його в чистому і доброму серці, і вони приносять плід в терпінні. До цього місця. Слава Господу, брати і сестри, на цьому місці звіщається Слово Боже. Як я зазначив, що Ісус сказав, що насіння – це Слово Боже. І Слово Боже сіється в наші серця. І ми сьогодні знову і знову перевіряємо, з яким серцем ми прийшли. Я так вірю, що ми готувалися до цього зібрання, правда ж? Вдягнутися як гарно, і далі, щоб буде і в настрої, і так далі. Але ось серце. Господь звертає нашу увагу в цей час на наше серце. І сіється вже з самого початку Слово. І куди воно падає, куди воно падає. І ось прирівняв Ісус наше серце, почву наших сердець до різної почви, різна почва. І перше Він звернув увагу на те, що впало насіння край дороги. Впало насіння край дороги, ну це близько, може біля серця, може у часті щось попало, але, каже, було потоптане. Було потоптане, на жаль. Якщо людина топче Слово Боже, це відкидає, це е, не приймає, не сприймає, що той брат там говорить, що там ще там говориться, прийшов, щоб відбути, показатися, що я є, прийшов чи прийшла на зібрання. От, це відкидає, топче, то прилітає, каже, той птах. Той птах, де Ісус сказав, в дванадцятому вірші, каже, диявол. Він зрівняв, птах – це оцей диявол, щоби вкрасти. І яка загроза? Що він робить? Щоб нам не увірувати і не спастися. Тому станьмо на сторожі наших сердець, щоб нам прийняти Слово Боже, яке сьогодні знову-знову Господь сіє в наші серця, щоб не дати ворогу місця, не потоптати, не відкинути, не дати, щоб, тому що є ця велика загроза, але прийняти, щоб нам і увірувати, щоб зміцніла віра наша. Також ми не раз нагадуємо, що віра приходить від слухання Слова Божого. Так, коли ми приймаємо глибоко в серця, на добру почву, зростає віра, ми мужні, ми зростаємо духовно і надалі довіряємо життя наше нашому Спасителю Ісусу Христу. І щоб нам спастися. Ми спасені, але ми ще звершаємо своє спасіння. На цій дорозі життєвій є постійна, нагадую, загроза, щоб ворог хоче, щоб ми не спаслися. Він все робить для того, щоб нас обікрасти. І на цьому місці навіть чатує над кожним із нас, чатує це, дивиться, хто топче, хто не приймає, щоб вкрасти. Тому станьмо на сторожі сердець наших. Хай Бог нам в цьому допоможе і благословить. Далі каже, що впало на камені. Що означає те, що на камені? Ті, що, почувши Слово Боже, Приймають з радістю навіть. Ну, добре говорить, правильно говорить. Колись я теж, як зібрання ще е, до справжнього увірування ходив, я пам'ятаю, сидів на балконі, так гарно, правильно говорить, вроді би все добре, і правильно співають, вроді би так все до мене, але ж воно далеко було тільки отак на камені. Ну, приходять випробування, приходять ці спокуси, де далі Ісус роз'яснює, що приходять ці спокуси, а як прожити, не вкрасти, не обманути, от так, на жаль, і є в людей. І до різного прибігають, і це Слово Боже, ну, не приносить плоду. Каже, приймають з радістю, та не маючи кореня, вірують тільки до часу, а під час спокуси відпадають. Не маючи кореня. Корінь я так для себе взяв це як серце. Написано більше всього, що береже, бережи серце своє, бо з нього джерела життя. Серце, куди ми направляємо або ж е, пускаємо е, своє серце. Якщо ми в чисту цю джерельну воду направляємо, в Слово Боже, приймаємо в своє серце цей корінь, укоріняємося в Слові Божому, то воно і здатне тоді принести плід. А якщо ми не приймаємо, але приходять спокуси, от, і Слово Боже тільки на камені, воно не, не закорінене, не має цієї вологи, воно і не приносить плоду. Тому важливо для нас звернути знову і знову на наше серце, нашу увагу, щоб дійсно наше це Слово Господнє прийняти, тому що нам дано знати таємниці Царства Божого. Я зачитав перед тим, що дано це блаженство і щастя, що Господь до нас говорить. І Ісус нагадував, що вважайте, як слухайте, вважайте, як слухайте. А в Євреї написано, що нам треба звернути увагу, особливо бути, слухати Слово Боже, щоб нам не відпасти. Тому хай Бог нам цьому допоможе і благословить прийняти Слово Боже і з радістю, і звернути увагу на серце своє, як ми його приймаємо. Ті, що впало між тернину, те, що впало між тернину, це ті, що слухають Слово, але відходять від нього. Послухав, як це дзеркало Яків прирівнює, послухав Слово Боже і відійшов, забув, який він є, і не бажає навіть виконувати. Відходять від нього і бувають заглушені журбою. Заглушається. Чим Слово Боже? Журбою. Ісус Христос говорив такі слова, це для нашого наставлення, повчання, нагадування, каже, в дванадцятому розділі двадцять другого віршика, каже, сказав також учням своїм. Сьогодні, як ми учні, говорить до нас Слово Господнє, наш Спаситель. Тому кажу вам, не журіться про життя ваше, що вам їсти, ні про тіло, що зодягатися. Душа більша від їжі, або ж цінніша, і тіло від одягу. І далі прирівнює, як Господь заботиться про лілії, про пташок, то тим більше про вас, каже, Господь позаботиться. Це не означає, не раз ми нагадуємо, що нам не треба працювати, що не треба нічого робити, а скласти руки, або ж тільки в слові бути от таким духовним сильно. Треба працювати, треба трудитися, але журба, щоб не заглушала те Слово Боже. От Ісус Христос сказав, що нехай серця ваші не отягощаються п'янством, ненажерством і всіми життєвими клопотами, щоб воно не превишало те духовне небесне цінне, яке нам сьогодні знову і знову дарує наш Господь. Слава нашому Господу! Бувають, каже, заглушені журбою, а ще таке багатство і життєві клопоти, брати і сестри. Це теж нас відводить від спасіння. Я нагадував недавно і зачитаємо в общому зібранні, де в післанні до Тимофія теж говорить апостол Павло. Шостий розділ візьму з восьмого віршика навіть. «А маючи поживу і одяг, будьмо задоволені з того. Але ті, що хочуть багатіти, впадають в спокуси та в тенета і безліч безглуздих та шкідливих бажань, що штовхають людей у прірву та погибель. Бо корінь всього лихого – грошолюбство, якому, віддавшись, деякі ухилились від віри і самі себе віддали великим скорботам». А далі каже, ти ж, чоловіче Божий, утікай від такого і досягай оцих прекрасних цінностей, які належить нам в ньому прибути, щоб нам принести плоди, добрі плоди і побільше плода для слави Господньої. Хай Господь нам цьому благословить і допоможе. Колись мої діти, як ми менші, менші діти були, і трудно, чи ми переживали в житті, певне, як многі із вас, і так казали діти, тату, чому ми такі бідні? От рівняли з багатшими, чому ми такі бідні? І мені так на думку прийшло, звичайно, може, то якби не для всіх, але казав Христос, як важко багатому війти в Царство Боже. Я їм так відповів, що не цьому ми повинні стремитися. Якщо рівняти з багатшими, да, може ми бідніші, але ми маємо і кришу маємо над головою, отчасті хліб до хліба, одежу ж маємо, де я прочитав, будьмо з того задоволені. Тобто треба рівняти пріоритети, що, як я зачитував, що важливіше, що цінніше, що душа цінніша від чогось земного і тіло навіть від одягу, воно цінніше. Треба приймати від Господа те, що є, і дякувати Богу за все. Отже, як я нагадав, що Христос сказав, багатому тяжко війти в Царство Боже, і каже, тому і бувають заглушені, оце Слово Боже, це насіння добре, яке сіється знову в наші серця життєвими турботами, заглушені журбою і багатством та розкошами життєвими, і вони плоду не приносять. Хай нас Господь збереже від цього. Надалі перед нами дорога життя, знову почнуться будні дні, пильнуймо на нашій дорозі, щоб ми нічим не, не, не заглушали це добре Боже Слово, це насіння, а принесли для Господа добрі плоди. А те, що впало на добру землю, це ті, що слухають Слово Боже і зберігають його в чистому і доброму серці. І вони приносять плід в терпінні. Хай Господь нам допоможе і благословить. В післанні до євреїв, Ми читаємо теж таке місце за, за землю, за цю почву. Шостий розділ, сьомий, восьмий вірші каже: «Бо земля, яка п'є дощ, який часто падає на неї, ростить рослини, корисні тим, хто її обробляє, приймає благословення від Бога. Та земля, та добра почва приймає благословення, але та, яка родить тернину і будь-які, негідна і близька до прокляття, а кінець її спалення. Однак, улюблені, хоч і говоримо так, ми переконані, що ви в кращому стані і тримаєтесь спасіння». Це, я вірю, останнє місце прочитав для всіх нас. Хай Господь нас збереже і допоможе, щоб нам отримати від Бога надалі благословіння в життєвій дорозі і приносити добрі плоди, і зберегти серце чистим і добрим, і в терпінні приносити ці добрі плоди для слави Божої нам на радість. Не ви, каже, мене вибрали, наш Спаситель, а я вибрав вас, щоб ви йшли і приносили плід. На Пасху ось ми співали теж прекрасний псалом, де там виражались такі слова: «Він воскрес, щоб гріховне коріння спопелити в тобі назавжди, щоб зросло у серцях те насіння, що приносить лиш добрі плоди». Хай Бог благословить, друзі, брати і сестри, кожного з нас зміцнить і уважно звернім свою увагу і молімося про те: Боже, Ти бачиш, яке моє серце, можливо, каміння, можливо, якась журба. Ми сидимо в зібранні і слухаємо Слово Боже, а думками можемо журитися про свої клопоти, проблеми. Я розумію, теж, теж не спасення є, теж хтось і хворіє, і різні переживання маємо в житті, і якісь проблеми життєві виникають в житті, але хай це не буде, ну, в чимось більшим того, що Господь, того цінного, що Господь нам сьогодні посилає в нашому зібранні, і особливо своє слово. Своє слово як добре насіння, це добірне насіння, яке Господь сіє в наші серця. Тому нам важливо зберегти його в чистому і доброму серці, щоб принести плід і в терпінні. Терпіння. Треба чимало й терпіти, щось переносити. Господь нас випробовує теж і провадить різними життєвими ситуаціями такими, щоб побачити, от, в якому ми стані, чи добра почва. Не настільки навіть, щоб Він хоче побачити, Він все знає і все бачить, щоб ми побачили і зрівняли, добра наша почва, чи камінна, чи е, ці в терни це насіння посіялося, чи взагалі ворог нас обікрав. Результати будуть завтра, або ж навіть і сьогодні очевидні в житті кожному з нас. Тому хай Бог нас зміцнить і допоможе, щоб ми прийняли це Слово Боже з радістю в наші душі, серця і надалі приносили добрі плоди для слави Божої, нам на радість, нам на благословіння. Помолимося, брати і сестри, один за одного, надалі помолимося і за дітей, які будуть е, мінятися в недільній школі, і хай наше життя і наше зібрання надалі Бог благословить. Станемо на наші ноги, і Господу за все слава. Амінь. Хвала тобі, Христос, дорогий, слава тобі, слава, слава спаси.